Комуняк! На гіляку! Комуняк! На гіляку! Комуняк! На гіляку! Донбас – це Україна! Крим! Донбас – це Україна! Крим! Донбас – це Україна!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Шухевич! Бандера! Герої України!
Шухевич! Бандера! Герої України! Шухевич! Бандера! Герої України! Шухевич! Бандера! Герої України!
Героям АТО тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Майдану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Холодного Яру тричі!
Слава! Слава! Слава!
Україні! Повстанській армії тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Пам'ятай, чужини, тут господар України! Пам'ятай!
Чужини, тут господар України! Пам'ятай, чужини, тут господар України!
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боєславного завойовника батька Хмеля!
Боєславного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття й міць!
Щоб зросла завзяття й міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як ішли герої за тебе свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчу всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчу всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай знайду я смерть!
У тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолись.
У 1991 році у всіх склалося хибне враження, що ми отримали незалежність. Незалежність та, в принципі, існує, але вона існує лише на папері. А реально, сусіди як зліва, так і справа завжди диктували нам, як жити.
Народ одурманили інформаційною війною, яка йшла весь цей час. Нас заставили забути нашу могутню історію. Нас заставили забути, звідки ми, хто ми і де ми живемо. Нас заставили соромитись того, що ми є українці, в нас виховали комплекс меншовартості. Проте 2 роки тому народ, в принципі, повстав. Але у цієї революції не було ані лідерів, ані чітких ідей, ані чітких цілей. Тому, на жаль, да, 2 роки тому знову у всіх склалося хибне враження саме 20 лютого, що коли втік Янукович, що тепер в нашій країні буде жити краще, що ми стали Європою і все в нас добре. Я мушу вас всіх засмутити, це не так. Ми все ж таки залишились залежними. Частина людей пішла на фронт, частина людей залишилась щось робити тут. Проте ця революція реально не закінчена. Ми поклали їй початок. Багато хто намагається нам сказати, що наче не революція триває, наче треба переходити на новий шлях. Проте я прошу згадати вас, да, ті тисячі людей, які померли на Майдані, ті більше 20 тисяч людей, які померли на фронті, які віддали своє життя не для того, що відбувалися ті події, які відбуваються зараз. Ми живемо з вами на легендарній землі. Тут були землі Великої Русі, Великої Артанії. На жаль, ми про це забули. Та зараз з'явилася певна іскра, яка може виховати в кожному той дух, той стержень. І ми зможемо продовжити цю революцію. Прошу тих людей, які поклали за неї життя, вшанувати хвилиною мовчання.
2 роки тому розпочався переломний момент в українській історії, новітній історії. Як кажуть, історія повторюється, от зараз це все йде по тому же самому шляху, що й раніше. Московія з західними недругами України хочуть встановити свої правила в нашій країні.
Але ми не дамо цьому відбутися. <clears throat> Люди, які були на Майдані, які відстоювали свої інтереси, виганяючи сім'ю Януковича <clears throat> після його втечі, пустили все на самотік. На жаль. <clears throat> Чомусь всі розслабилися. Ну, зрозуміло, що відбулася війна. Багато хто не признає, що агресор Росія, Російська Федерація. Багато хто не признає, що ворог сам був наш братом колись. І відтепер оці всі люди, хто загинув, сміляни, ну і взагалі з усієї України, просто дивляться зверху, надіюсь. І, ну, які не з нами зараз, які просто <clears throat> хотіли донести свою правоту, свою ідею. В них забрали життя.
То, що вони начали.
Зі зброєю в руках зараз <clears throat> славні хлопці захищають територію нашої країни від цього ворога, підступного ворога. Багато славних хлопців положили свої голови, щоб ми зараз жили. Потрібно їх пам'ятати. На честь їх зараз шануємо їх лампадками.
Це в нас ще хлопці не всі, ще чотири. Це не всі. Ще чотири.